Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 18 лютого, 725-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вперше за 3 доби росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе», причому через Сумщину та Харківщину в сторону Полтавщини, Дніпропетровщини, і деякі дрони долетіли навіть до Черкащини. Всього було 14 дронів, наші хлопці знищили 12 з них. Чудово відпрацювали. Ще вчора росіяни запускали 3 керовані авіаційні ракети по Дніпропетровщині та Запоріжчині. З них вдалося збити лише одну. І 3 балістичними ракетами вчора росіяни обстрілювали Харківщину та Донеччину. Серйозні прильоти були в Куп'янську та в Краматорську. Вже відомо про 2 загиблих жінок в Краматорську. Ну і багато людей поранені. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, все добре. В сусідній Миколаївській області обстріли, як завжди, в районі Очакова. Росіяни з артилерії обстрілювали селища. В тому районі так і запускали FPV-дрони. Є пошкоджені будинки, але жертв серед цивільного населення немає. Бо, напевне, вже всі, хто міг, давно виїхали. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. На жаль, знову там є загиблі. Одна людина загинула, ще 8 травмовані. Більше 130 снарядів вчора випустили росіяни по Херсонщині. А із гарних новин, так, це те, що сьогодні на східному напрямку наші хлопці збили ще один російський літак. Таких новин треба побільше. Ну і авжеж, нехай на Росію летять дрони.